Так, тепер можемо піти у ФНАФ. Ото, блядь, ще буде, ото весело буде.
Нарешті. <clears throat>
Давай, я тобі даю право, Саша, вирішити, чи ми, блядь, з Іваном, чи без. Бо чесно, блядь, ну, може на початку це весело вбивати одне одного, але, блядь, воно так, сука, зайобує, коли намагаєшся щось зробити, блядь, а він тільки вбиває.
Що, Іван, ну як Радік? Ну нормально. Іван, ми зараз будемо проходити е, цей П'ять ночей у Фредді. Ти з нами чи ні? Тільки проходить, а не хуйню мається. Ну трошечки мона хуйню мається, але коли кажуть досить, то досить. Іван хоче. Але яка Івана воля?
Ну, дивися, якщо, якщо, якщо хуйню буде робити, я перероблю мапу на двох тільки.
Ой-ой-ой.
Все.
Угу.
Запускаю.
Поняв, Іван? Ти, ти чув? Ти, ти в мене на поруках. Як, якщо будеш хуйньою маяться, мене виїбуть, блядь, ти поняв? А потім я тебе.
Ні, Сашко, я тебе не буду чіпати.
В ікс два. Шкода.
Ага. Ну добре, якщо отак бажаєш. Бля, може треба було, сука, скінчики знайти, Фредді.
<laughs> Та взять оцього Густаво, <laughs> Байдена і Трампа.
Ха-ха. Блядь, Байдена, сука. Та я знаю, хто Байденом буде. Я навіть знаю, що він буде робити.
<laughs> П'ять ночей у Трампа.
Ха-ха. Байден намагається закритися в коморі, блядь, від Трампа, щоб він його не згавгав.
<laughs> Він його не загавав. Іван пише, їбать мене не треба, нахуй я тобі такий, вже пройобаний.
Ну.
Радіком пиздити.
<laughs>
Байден, блес. Гаврило Модович.
Mm.
Я, блядь, е, е, блядь, я Густаво знайшов. А Густаво тебе знайшов?
О, вже майже завантажило.
А, а Іван, а Густаво тебе знайшов? Так, сука.
<laughs>
Ну, ну, е, <laughs> ріп тобі. Не поминайте Івана лихо. Його знайшов Густаво.
Та. Пшов нахуй, блядь, він.
Йоб його мать. Мать його йоб. Чого вже в єбінях? І в пизді. От, коротше, попав він в єбіня і в пізду. А там помер у Густаво.
Який жах. <laughs>
Ну, а що не жах?
Не, ну жах же, що кажу, жах. Ну не жах же? О! Все. Ща. Я тут ще прописую одну команду, тому може підлагувати. Ну, певний час.
О, Байден, Байден. О, Байден.
Ага, все, завантажило.
Ура.
О, Шреки, здорово. Ща, треба, блядь, скін поміняти. Ща я, с- я собі скін міняю.
Ух, їбать. Ага, так. То хто ким буде?
Я не знаю. Вибирайте, що хочете.
Чоловік. Чоловік.
О, я вибрав. О, гля. Забув, як його. О, Джесі Пінкман. О, господи, колясочник. З білими очима.
<laughs> Губка Боб. Губка Боб, так.
Куди, блядь, не витрачай. Сука, Іван, блядь. Та, е, на- ми, блядь, ще не граємо, дебіл.
Добре, я буду сну... цим Snoop Doggом. Не Snoop Dogg, а Big Smoke.
Так ти не Snoop Dogg.
З Big Smoke.
Е, ти ще, ти ще під, ти підтвердити повинен, там apply повинна. Кнопка. Apply, player model. Ага.
Що?
<laughs>
Да, да, давайте скінчики з G T A San Andreas або з G T A взагалом.
Бля. Ну я з, з Спанч Бобом хотів бути, ну ладно.
О, о.
Що?
Ти будеш Микита Томі. І ось все. Та Іван.
Томі Версеті чи що?
Да-да-да. Іван буде Сі Джеєм. Сі Джея візьми. О, все, чітко.
А, все. Пішли дивитися цей
Так, я буду е, камери тикати.
мапу. Алло! е, Ще, ще не цей, не йде гра.
А, а, ну добре, пішли подивимось.
Там треба запускати її. Так, тут вбирання.
Угу, пішли подивимось.
О, блядь. Ай, сука!
Ой, сорян, сорян, вибач, випадково.
Ось це, блядь.
О, шляпка, шляпка. А ну, зараз, зараз, я дещо хочу попробувати.
Так, ще раз нагадай, Big Smoke це ти, Саша?
Да, я Big Smoke.
Да. Угу. Великий димок.
От сука, от сука, вона не насаджується. Нема фізики.
Де, блядь.
Sorry. Out of order. Фредді, бля.
Де, він мені шапку сує в голову. Ти мене притиснув до стінки, блядь.
Губа.
Тяжко. Почекай, не чіпай там, не чіпай нічого там.
Губа тут.
Добре. Я тільки двері тикаю. Не більше.
Ага, все, ці підарасти.
Оба, ці виступ. Боже. Боже, чому вони такі <laughs> яскраві?
А то, блядь, освітлення, сука. Каряве. О, тут ресепшн є. Що Іван робить? Oh no!
Ні, ні, Іван, успокойся. Ні, не треба, будь ласка, не треба. Іван, будь ласка. Ні, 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 ні. Не, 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 не надо. Сховай зброю. Будь людиною.
Дивіться, я там збочинця бачив у вікні. Ось все, на дру...
А, а, а вже хуй, а вже хуй вийде. О, а що таке? О, блядь.
А там на другому поверсі збочинець якийсь. Глянь.
Ого. От гніда.
Що, блядь, Білі Бучер, глянь. Що він тут забув? Ой, Юї.
Йой. Йой. Йой, йой. Ну ладно. Так. Е, опа. Цей зникнув. Е,
А ні, це е, робітник місяця.
Стокер. А. Ну і похуй.
Джим Ф. Е, Фінкельштейн, е, Кастодіан, короче, єврей. Е, де, він сталкер тепер науковець.
Угу.
Іван, короче, не буде притримуватися правил. Короче, хто куди, я в жіночий тубзик. Мене не турбувати. Як зачинить, блядь, я не пойму.
Угу.
Ага, все.
Ну тут таке. Типу мало. Всякого. Туалета. Ну, в туалеті можна поникати.
Ну, а це секретна мапа. Ой, мапа, блядь, кімната. Ну, добре, що, підемо запускати?
Да, за, за. Так, а це що? Ну, фігня. Ну да, тут все. Більше, ми вже більше нічого не будемо.
А, до речі, все, вже не, не працює правило G T A, я можу Спанч Боба.
Ай, бери, що хочете, блядь. Ось, блядь. Ой, так. Теж щось візьму.
Так, все, я натискаю на щиток.
Похуй, буду Джокером, блядь. Ебать його мать.
А, блядь.
Ой. А де Іван?
Це...
<laughs> Івана закрили, блядь.
Е! Відчиніть, блядь, мені!
Губка.
Гандони, блядь!
Губка Боб, ні.
Сука.
Ні, вибач. Двері закрийте. <laughs> Блядь, ні, не пускай.
Та йоп!
Не пускай його!
Ви мене дверями пришибили, блядь.
Іван, якщо ми двері відкриємо, вони до нас зайдуть, а він може бути серед їх, блядь, ти поняв? Ні, ні, іди нахрен.
Та ви заїбали, економить треба.
А, точно. Світло вимкнуть. Блядь. Всього. Де вони?
Сука, хто так камери розташовував, ніхуя не видно, блядь.
Hello? Oh, uh, hey there.
Я піду подивлюся.
Yes, the new night watchman.
<gasps> Опа, він тут.
Welcome to your new job here at Freddy Fazbear's Pizza. We'd like to welcome you to the crew, but first we need to tell you some stuff.
Е, отак.
We here at Freddy Fazbear's Pizza have had a rough couple of years.
Чувак.
<laughs>
Чувак, світло, бачиш?
Because of this, money is relatively
Ой.
Я
Ой, вони
tight.
пересрав, блядь.
Once you feel safe enough, we'd appreciate it if you could turn off the main Power hookup.
вбили Джокера. <laughs> Вони вбили Джокера.
This is
Закриваємося нахуй.
Ні, двері.
done by using the switchback stage.
Двер. Двер.
Once used, this will switch the power onto our generator.
Двері можна відкрити. Він ще поки сюди не прийшов.
This power source is very delicate and must be handled with caution.
Іван, не, не, не займайся хуйньою, ти його не б'єш, блядь.
Things like your doors and lights, tower in particular.
<laughs> Де-де-де.
If the generator does happen to die on you, need to go down into the basement and restart it.
Зараз, зараз.
The generator room is found at the end of the backstage. Just go down and press the button near the generator, and it should sort itself out. It's usually locked though, but the team left you a key in your desk.
Блять.
And, uh, you can try to stick to your office.
Ай, ай, не бийте. Іван, сховай зброю.
The animatronics are a bit feisty at night, and you won't want to.
Іван! Ми тут намаємось в ка...
Блять, там біжить цей на, начебто, чи ні?
блядь. Ну і, п- ну і похуй, хай їбе Івана.
Okay. Just stick to your office and use the doors.
<laughs>
Don't wander around or they might get you. I'm not saying anything bad will happen, but just, just trust me.
Де він, блять, гранату хоче кинуть, я більше йому не відкрию.
Alright, uh, that should be it.
Іван, не надо. Ти чуєш, що тобі кажу? Не сховай зброю, будь ласка.
Hope you have a nice night.
<laughs> Кивни, кивни.
Все, сховав, заїб... Заїбісь, блядь. Та. Ой, блядь, ой, блядь.
Та все, це одноразово була.
Іван, ну він.
Блять!
О! Що? А, й- а як?
А він тут за дверима був.
Підарас, блядь. Й- Як я маю знати, що він там?
А ось у вікно глянуть можна.
А, точно. Я баран.
Я би камери розставив, бо щось я ніхуя не бачив всіх.
Так.
Хуйню зробили, блять.
<laughs>
Ану, numpad нуль.
Ой! Що за фігня? Хто це мене вбив?
Та це він з цього, з іграшкового пістолета.
Так, да. Та, Іван, ну. Досить. Що тобі казав? Вона трошечки. Коли кажуть досить, то вже досить. Та. Та, та мацає, блядь, за труси. Не мацайте мене. Та, та досить. Мені ласка.
А, Гандон, блядь, за що ти Спанч Боба вбиваєш?
Та що це за камера? Вони тупо в стелю кудись дивляться. Що за хуйня? Йоп твою мать, хто їх так виставив? А ну. Він тут стоїть. Він підарас і все. А це йде. А тут і нікого нема. Так. Пусто. Ой. Отак хай собі будуть відкриті.
Як мені повернуть камеру? Бонні.
А, типу, коли взагалі якийсь кінець цього буде?
Ми повинні шість годин протриматися, там пише в чаті скільки годин. <laughs> Я Івана дверима, блядь.
Чай?
Ну да, ну типу.
В чаті?
Ще не писало чи?
А. Ок- Ой-ой-ой, що таке? Іван, та не треба цих порталів.
Хитройобаний. Блядь, дебіл. Там біжала якась.
<laughs> Диви, що зробив. Диви, диви, що він зробив. <laughs> О, блядь, де я? Де я нахуй? Що робиться?
<laughs> Що за хуйня, блядь?
А я, блядь, я застряг. О. Блядь, та що таке? Чо я так якось рухаюсь дивно? Що за фігня? О боже, блядь. Іван, будь ласка. <laughs> А, блядь. Хто я нахуй?
Бля.
О, ти вже тут стоять, блядь.
Де, де ця хуйня, де ця хуйня, бля? А, ага, все, знайшов. Іван, де ти там? Іван, Іван, Іван. Там же видно, що я показую? Кивни. Бля. <laughs> Бля. Іван. Згадайся, який пальчик.
Вижить будь-яку. Вижить будь-якою ціною. Відчиніть двері. А! Мені страшно. А де ці підари? Вони, вони були тут, а де вони?
Вони тепехаються. Вони підарасти.
О, гнід. О, гніди, і темно стало як у пизді. А той пидорас там так і стоїть і дивиться.
Там Чіка біля цього. Ні, там Фредді. Біля дверей. О, цей. Рендоном дом дом.
Ой!
Що за хуйня?
Ага. Все, Іван.
Бля, Фоксі скоро буде біжать. Давай, тікаємо з його. Сука, Іван, блядь, відчини. О, господи, блядь.
Та. Все, я відкрив, я відкрив.
Все, не відкриваємо, ще пизда буде. Бля, у нас заряду мало. <clears throat> Ось все, у нас на межі, блядь.
Так он ще туди он трохи.
Ні-ні-ні, це на столі, це весь заряд. Під столом це хуйня.
А. Ой.
Зачини двері, блядь.
<laughs> Бля.
<laughs> Ти, блядь, Байден Блест. Ай, сука.
Все, досить. Скільки там?
Не треба.
Там, там уже близько. Перемога.
Ні, нам пизда.
Чого? Ну ж, ой, блядь.
<laughs> Та, блядь, закрийся.
Оці можна відкрити тут поки нікого.
<laughs> Що ти, блядь, дістав? Це що за хуйня, покажи. Ти, блядь. <laughs> Єбать! Почекай, почекай, дай я це сфотою. Бля. Треба ось, ось так, бля. Єбать ти побитий нахуй. Глянь на нього. Глянь на нього.
Та я бачу, блядь.
<laughs>
Опа, тут, тут ця вентиляція. Все, я поліз в вентиляцію. А не можна. Сука, не можна. А на що воно тут?
Все, нам пизда.
О. Я в вентиляцію залізу, хуй вони мене не достануть. Алілуя. Пиздець.
<laughs>
Я, я ще, блядь, другий раз просто так помер, блядь. О боже, що це таке?
Це заморозка часу. Все, так треба, блядь, до шести годин, Іван. В такій сіро-білій е, хуєботіні. Та їбанувся.
Отут якась типу кімната є. Але так не зайде. Я тут, коротше, от що. Тут он, оцей Фредді, блядь. Не Фредді, а оцей ведмедик, блядь, як його нахуй. Коротше, він там у вікні, блядь. Заглядає сучара. О.
Ой! Тут цей. Заяць. Ой, він уже тут.
Так, здавай, блядь, без цієї хуйні, Іван, авторські права. Ох, блядь, там Бонні стоїть.
Там цей стоїть. Двері, двері. Сука. А!
Ого. Ай.
Я так поняв, оці підараси не зрівняються з вами, блядь.
Обороняємось нахуй.
Опа.
Все, обороняємося нахуй.
Ой! Він мене йобнув, він тупо до мене налетів.
А ну, блядь, пішов нахуй. Е, Да, е, гравітіган, гравітіган, давай.
Ой, вибач.
Не, не працює, сука. Пацани, <laughs> Іван намагається факт показати, дивися.
Мгм.
<laughs>
Хто мене оби... Ти, блядь, а ну, хватить мене обсикати. О, о. Хто застрибнув? Тут цей. Пидораст. Чіка. Блядь, за що?
Що це за наркоманія, блядь, твориться? Блядь, він мене трампівською цією вивіскою б'є. Я не хочу Трампа за знижкою. Все, ти мене, блядь, заїбав. Де він?
А тут уже таке щось робиться. Нема світла, нем... Ого, це що таке? Пора якось вйобувати звідси.
<laughs> Не знаю як.
Тікаємо, сйобуємо. Як, блядь? А це... А цей тут, блядь, стоїть. О!
Ой, блядь, воно в туалеті.
О, а тут затишно.
<laughs>
Заєбав мене пиздить, блядь.
Дивіться, хто я.
О, господи, це що за хуйня?
Я догі. Ой, а що таке, Іван? А, горю, блядь. Сука.
<laughs>
Опа, я за картою. Все, я, блядь. Хе-хе. О, блядь. Не, я падаю. Сука. За що? А. Блядь, іде цей. Отстрелюйтесь. Хто може? Так, зараз я йому йобну ядерку. Що тут є? Так, треба гауску брати. Капець, він до мене тут теле- телепортувався. Бля. О, бля.
Так, я щось не розумію. По-моєму, це треба ще ігровий режим е, докачувати, щоб типу більш реалістично. Або. Або, коротше, нахуй, блядь, тоді.